Аналізуючи там сайти податкової служби Іспанії, інформацію, яку ми отримуємо, да, з різних джерел, уявіть собі, за минулий рік фізичні особи, які подали декларацію, податкова служба відправила 1,8 мільйонів запитів фізичним особам з запитом чи з інформацією про надання пояснення, чому фізичні особи, податкові резиденти Іспанії, не надали декларацію до податкової служби Іспанії. Це просто на замітку, да? І знову ми говорили про те, що податкову декларацію ви надаєте до податкової служби Іспанії тільки в тому разі, коли ви визначили, що ви податковий резидент Іспанії за відповідний період. Да? Звісно, ну, як на мене, багато буде питань в наступному році, да, тому що ще за 22-й рік, ну, можуть бути, да, якісь ще там невизначеності і так далі. Звісно, в 24-му році, за 23-й рік буде досить багато питань, ну, про які ми будемо говорити вже, я думаю, в наступному році. Так ось, повертаючись до позиції податкової служби, 1800 запитів було відправлено, і податкова служба, скажімо, надала таку інформацію, які найбільш поширені помилки були при поданні декларації. Уявіть собі, ну, у нас теж є в Україні така норма, да, але насправді в Іспанії вона більш жорстка. Да, якщо ви помилково в своїй декларації вказали невірну адресу, куди податкова вам має відправити відповідний лист, тому що, ви знаєте, можна зареєструватися на сайті податкової, сказати, що тільки в електронному вигляді мені присилайте відповідні запити, документи і так далі, і це ок. Да? А якщо ви цього не зробили, то тоді податкова з вами листується через вашу податкову адресу. І ось ви помилились або змінили своє місце проживання, да? І так далі. Штраф за неповідомлення або за інформацію, яка носить неправдивий характер, 100 євро. Далі, да. Наступне питання. Крім того, що ви вказали в декларації, да, якусь невірну або, можливо, помилкову інформацію, да, ви не своєчасно подали декларацію, ну, забули про термін, да, і так далі. І, відповідно, якщо не своєчасно подали декларацію, не своєчасно сплатили відповідну суму податків. Да. Потім ви згадали про це, тобто ви спочатку не подали, потім подали там через 20 днів чи через 10 днів. Податкова служба відповідно приймає рішення і штрафує вас від 5% від суми відповідного податку до 20%.
А якщо ви, наприклад, взагалі забули, і податкова визначила, що ви маєте подати декларацію і сплатити відповідні податки, то тоді податкова приймає відповідні штрафні санкції в розмірі від 50 до 150%. Крім того, неправильні або неповні дані. Це, знову ж таки, я вам акцентую увагу на тих помилках, які розписала в себе на сайті податкова служба, да, Іспанії. Неправильні або невірні дані. Да? Персональні дані будь-які, там рахунок не той вказали, ще щось не так заповнили в декларації, штраф 150 євро. Да? Тобто визначений штраф 150 євро. Далі, неправомірне застосування відрахувань. Ви, подаючи декларацію, оцю ла ренту до податкової служби, ви маєте право показати і сплатити не тільки суму з доходу, да, а маєте і врахувати свої витрати. Там цілий ряд законодавством передбачено витрат, які ви можете показати в відповідній декларації. Крім того, якщо там сімейна пара, то це може бути сімейна декларація. Якщо є малі діти до 3 років, то це там відповідна сума теж, яка списується, да, з дохідної частини. Тому це теж потрібно врахувати. Так ось, якщо ви неправомірно або, скажімо, не в тій сумі, яка фактично підтверджена у вас документами, да, показали ці відрахування, да, в податковій декларації. Штраф 15% від суми такого відрахування, да, від суми завищеного, якраз завищених сум витрат, які ви показали. Да. Крім того, да, в разі виявлення, звісно, да.
В разі виявлення.
Ну, знову ж таки, да, ми говоримо про те, що деякі наші співвітчизники говорять, що там подавали декларацію і фактично акт камеральної перевірки, чи там приходила галочка про те, що ваша декларація перевірена і все. А є такі випадки, коли запити з податкової служби надходять там протягом 3 місяців і потім іде 6 місяців, да, кореспонденція з податковою. Тобто є різні випадки.
Угу.
Аналогічно, коли говорять про резидентство, да, що є питання резидентства, хтось тут проживає вже там 7, 10, 15 років, взагалі ніяких питань не було і запитів не було, а хтось говорить, що 3 роки і прийшов за.
Угу.
Тобто це все наскільки індивідуально, тому, будь ласка,
Але це, скоріш за все, це рандомно, правда ж? Це ж немає ніякої закономірності там, скільки рахунків там в тебе є.
це рандомно. Ну, я думаю, що це не так рандомно, як відповідна закономірність є, тому що ви прекрасно знаєте, що податкова служба має доступи, да, і може аналізувати і наші рахунки, і наші перерахування. Ми минулого разу, коли зустрічались, ми з вами говорили, що сума наших покупок, яка є більше ніж 200 євро, да, фіксується, теж, я не знаю, ви самі, можливо, купляли щось в магазині, ви знаєте, коли там купляєте, от я особисто купляла софу, софа коштує там 260 чи 280 євро, мені сказали, дайте ваш НІЄ.
І да, тому що по ній вони повідомляють якраз в податкову службу, тому нічого рандомного. От у нас зараз є клієнт, якому буквально там позавчора надійшов запит, да, а фактично проживає тут там з березня минулого року. Да, і тому питання в тому, що тут потрібно просто розуміти прекрасно, да, і спосіб життя, і що ви декларуєте, і так далі. Да, тому це потрібно враховувати. Крім того, значить, фальсифікація інформації, тобто ту інформацію, яку подаємо в декларації відповідній La Renta, да, і якщо податкова, скажімо, будуть у неї якісь підозри стосовно того, що це якісь документи, які не підтверджують, да, знову ж таки, ваші витрати, або, то тоді в даному випадку штраф аналогічно може бути від 50 до 100%, да, від тієї суми, яку ми віднесли в відповідну декларацію. А якщо сума віднесена в надзвичайно великих розмірах, то тоді штрафна санкція може перевищувати 150%. Да. От, здавалось би, знову ж таки, банально, там ви забули в декларації показати там свої НІЄ або коди, номери ваших контрагентів, там, чи що ви покупали, да, якісь великі покупки і так далі. 150 євро теж штраф за відповідну інформацію, яку ви не вказали в декларації La Renta. Ну і саме головне, ну, в кожній декларації має бути якийсь результат. Да? І ось коли ви показуєте відповідну декларацію, показуєте результат, що вам там до сплати потрібно показати, ви здаєте в оренду там, не знаю, квартиру свою, чи продали щось, чи так далі, показуєте відповідний результат, а податкова потім доведе, що це трошки інший результат, да? То, звісно, це неправильні результати, які довела податкова, що це умисно штраф від 50 до 150%. А якщо ви просто помилилися в підрахунку, ну, десь неправильно вивели кінцевий результат, то тоді штраф від 150 до 250 євро теж. Автономо всі мають вести книгу обліку фактур вхідних і вихідних. І в даному випадку, якщо неправильно ви реєструєте оці фактури, то штраф від 150 до 600 євро. Якщо ви неправильно вказали там якийсь номер, да, вашого там, я не знаю, покупця чи продавця і так далі, помилились і так далі, то тоді штраф від 150 до 600 євро.
А якщо багато помилок, це за кожен помилку чи взагалі?
А якщо багато помилок, то 75% від суми в цілому.